Ну що ж, всім привіт, дорогі підписники, гості нашого каналу. А, сьогодні я вже заказав залізо на гараж свій. Ось таке ось залізо із молотковою покраскою. Вибрав сірий колір. Коньки ось такі трапецепивидні вибрав. Порізали мені її в розмір. У нас є тут завод Кобзаренка. І оце вони мені таке залізо порізали. Тут довжина три вісімдесят три ось цього заліза. Воно товстеньке таке. Покраска гарна, держиться хорошо. Сколів немає. Ось такий ось колір, як бачите. І докупив до нього чотириста штук саморізів. Оце тут чотирнадцять листів його, важке залізо, зразу кажу, тут навіть один листок такий важкуватий, там кілограм, ну, може дванадцять, десь так. Будемо ми його стелити на кришу. Зараз піду покажу, що у нас там вийшло. Яка криша. Що, Семен? М? Так. Це ось такий вид. Ось з середини. Отакі ми перекриття зробили. Там позапилювали. Балки я скріплював, вже казав вже ж, шиферними гвіздками. Зверху зробили рештування доскою двадцять п'яткою з відстанню між досками п'ятнадцять сантиметрів. І дві таких горизонтальних, горизонтальних підтримки по дев'яносто чотири сантиметри кожна. Ну там різниці немає, як воно там прибито буде. Головне, що є ефект, що воно не прогинається. Бантини теж там двохметрові у нас вийшли ці, що посередині. Доску теж там, а точніше самі стропила скріплювали теж гвіздками. Зверху положимо пароізоляцію. Я вже купив. Сама пароізоляція на сімдесят п'ять квадратів коштує сімсот гривень.
Так. Ну, досток мені на потолок не, не вистачило. Е, п- доски пообрізаю ще тут по длині, ось, якщо бачите. Так, покажу. Позакладали. Я не пам'ятаю, мабуть, вже заклали було між цими. Між стропилами закладено, мабуть, було газоблоком. А, позабивали все на вісімдесятки гвіздки доску, точніше саму обрештовку. А тут же ж на шихверні гвіздки вони, якщо я не помиляюсь, сто двадцяті. Так. Це ось таке виходить. Сама оце матеріал на дерево брус п'ятдесят на сто п'ятдесят, так само на стропила п'ятдесят на сто п'ятдесят, оце все разом з доскою шістдесят штук. Досок залишилось ще шість штук, але ще треба буде купити, щоб підшити спереді там фронтончик. Так. Тут знизу підшить. І вітрові доски понабивати. Не вистачило трошки. Всередині, я не знаю, там може. Ну, зараз покажу. Я ось обійшов ось за, е, зазор між кришею і цим. Ну, як приб'ю, тут підоб'ю доскою знизу теж. І тут вітрова доска буде. І, ну, і якраз буде нормально. Е, кришу я ж показував, три вісімдесят три. Це буде з напуском. Ну, ось тут по п'ять сантиметрів напуску буде. Ну, а так більш-менш воно рівненько вийшло все. Доскою, признаюсь чесно, нічим поки що не обробляв. Ну, можливо, якимсь антисептиком оброблю. Ну, з цієї сторони гараж взагалі височенний получився. Е, по документах все є, все написано, все внесено. Так що можна не переживати. Ось такий ось гараж виходить, чималий такий. Ось на днях будемо крити кришу і вже з кришею вже готово, я тоді покажу, який там результат виходить. Да, забув додати, по цьому, по грошах, криша, саме дерево вийшло мені. Ах ти. вісімнадцять тисяч сама, саме дерево вийшло. І двадцять дві тисячі Залізо. Це із саморізами, з усім. Е, так, що ще додати? Пароізоляцію сказав, що будемо слати. Приб'ємо її на степлером. Е, ну і потім вже буду займатися там вже, мабуть, більш за все воротами. Так що ось таке коротеньке відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, всього найкращого, до побачення.